Привіт! Ви на каналі Oleg AS, і багато хто з вас питав, чому ми не розповідаємо про виставку «Звук заліза», присвячену 80-річчя КМЗ. Ну, насправді, ми давно хотіли про неї розповісти, але організатори зробили все так, щоб ми сюди не потрапили. Але ми любимо мотоцикли, тому я прийшов і зараз вам розповім про цю виставку, про найцікавіші її екземпляри, про фейки. І, до речі, я зрозумів, чому вони не хотіли, щоб я сюди прийшов, і про інші цікавинки також. Це виставка присвячена 80-річчю КМЗ. І, до речі, саме на цій виставці сплили доволі цікаві мотоцикли, які колись були в музеї КМЗ. І саме про них я хочу вам сьогодні розповісти. І так, ми знаємо, що в 80-ті роки на КМЗ існував свій власний музей. Він розташований був у будівлі біля заводу на верхньому поверсі, і там зберігалася доволі велика колекція всіх ранніх мотоциклів КМЗ. Але потім вона десь зникла дивним чином, і навіть ніхто не міг сказати, куди ж вона перекочувала. А виявляється, весь цей час вона була у Києві в приватних руках, і її чомусь людям ніхто не показував. І ось зараз, коли вже КМЗ нема, я так розумію, що позовні строки спливли, хтось вирішив показати нам оці всі шедеври Київського мотозаводу. До речі, от саме оцей екземпляр Дніпро-1 був тоді в музеї. Більше того, збереглося навіть фото людей, які фотографувалися ще дитиною біля цього мотоциклу. І ось саме оцей Дніпро-1, у мене є відео на каналі про цей мотоцикл, так що можете подивитися, це була епохальна модель. Якби вона пішла в виробництво, у КМЗ б склалася зовсім по-іншому історія. Але вона в виробництво не пішла, і історія змінилася. Крім того, був у музеї і оцей мотоцикл МТ-1036 в червоненькому такому ювілейному окрасі. І це мотоцикл, до речі, мільйонний екземпляр, який було випущено у 1979 році. Чомусь я не бачу шильдика на ньому. І це теж дає нам підстави для фантазій, а може і не для фантазій. Зато ми можемо подивитися, а що ж у нього з номером двигуна. Ну, може ви щось побачите, то напишіть. Да, є двигунчик, да, тобто цей мотоцикл саме мільйонний екземпляр, який стояв у музеї КМЗ, потім кудись зник. І як ми бачимо, зараз він З'явився. До речі, в музеї тоді існувала і отака версія мотоцикла для кросу, але не саме цей екземпляр, це вже зовсім інший, якого у музеї не було. Тобто та кросова версія так десь і не всплила. Були там і мотоцикли такі ескортні. До речі, ще один цікавий зразок, який ми тут бачимо, це мотоцикл роторний. В музеї він не був. Це мотоцикл, який був створений зовсім недавно і відтворює історію КМЗ. А ось отой Дніпро 14, який проїхав, до речі, по Радянському Союзу, в музеї був, і його саме експонували там як один зі зразків. На багатьох фото ми бачили музейний оцей зразок Дніпро 8157 Динаміт 91-го року, який теж фігурував в експозиції саме музейного фонду. І, як бачимо, він, до речі, тут з'явився теж. Ось як він виглядав, кому цікаво, в мене на каналі є окреме відео про Дніпро Динаміт. Ще дуже цікавий мотоцикл, який хочу вам показати, це оцей зелененький Дніпро 16, саме в такому, скажімо, виконанні виставковому. Це Дніпр 922 031, на якому було експозиція саме найкращих розробок Київського мотозаводу. Цей важільна вилка з'явилася вперше. Крім того, такий заводський обтічник. На ньому, до речі, були ще й обтічники на руки. І ось саме такий мотоцикл теж був свого часу в експозиції музею КМЗ. До речі, в експозиції експериментального цеху на фотках ми бачимо оцей жовтий вантажний Дніпро 300, який теж, як виявилось, нікуди не зникав, а він виплив у вигляді оцього мотоциклу. Дніпро Чопер теж були в експозиції музею свого часу, і, як ми бачимо, теж цей мотоцикл зберігся. Як і оці Дніпро патрульні 8955, причому у декількох експонатах ми бачимо. І от саме оцей з наліпочкою КМЗ, це мотоцикл експериментальний, який стояв у заводському цеху. А оцей мотоцикл вже був виготовлений для Київського полку ДАІ у кількості 25 екземплярів. Тобто це, як ви бачите, трохи різні моделі, незважаючи на те, що вони досить схожі.
Тобто, як бачите, насправді оця експозиція, вона нікуди не зникла, вона просто перекочувала у приватні руки, і зараз ми можемо її подивитися на цій виставці, і що я для вас, до речі, і зробив. Ну, насправді, тут ми бачимо багато екземплярів, які свого часу фігурували на різних фото з цехів Київського мотозаводу. Хтось вважає, що це дуже гарно, що вони збереглися. Я теж, до речі, так вважаю. Бо ну, де ви насправді знайдете оцей пожежний мотоцикл в оригіналі Спрут, який саме Київський мотозавод, а не різноманітні фірми по реплікам мотоциклів виготовляли свого часу. Тому дуже добре, що ці мотоцикли нікуди не зникли. Інше питання, яким чином вони все ж таки перекочували до приватних рук, але історія поки що про це умовчує. Підписуйтесь на канал, залишайтесь з нами, намагаюсь розповідати вам цікавинки про Київський мотозавод.